Николаевич. Пожалуйста. Разворовали всю землю.
Если оно ничего, значит ничего. Людское.
Правильно, правильно, правильно. Ломайте, ломайте.
О, милиция что делает, а? Милиция куда милиция смотрит? О, проснулись. Что?
Люди ламають паркан, який незаконно забудований.
Не смій дітей наших чіпати, виродок! Не смій! Не смій чіпати дітей наших! Жінки України, не дамо наших дітей в обіду!
Ні раз звертаюся до працівників міліції. Все, що відбувається, законно, тому що паркан незаконний. Мусора без формы кидается на людей.
Не виражайтеся.
Не порушує. Культура — это вы!
Ви присягу складали на
Ты у форме, ты что матюки мимо людей.
Громада ламає паркан, на який немає документів. Ніхто із представників не може показати документи.
Це наша транспортна розв'язка, вона належить мешканцям лісового масиву.
Тут була транспортна розв'язка, але ж забудовник не пред'являє ніяких документів на те, що йому дозволено щось робити на цій стоянці або розв'язці.
Забудову геть! Забудову геть! Забудову геть! Забудову геть! Забудову геть! Забудову геть!
Громадянам допомагає вирішувати питання законності Всеукраїнське об'єднання «Свобода» на чолі з народним депутатом Верховної Ради від Всеукраїнського об'єднання «Свобода» Андрієм Іллєнко. Паркан падає.
Всіляко принижують! Чого ви тут захищаєте? Забудову геть! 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 Забудову геть!